На цьому місці у жовтні дві тисячі десятого року українські та польські урядовці урочисто закладали символічну капсулу – послання нащадкам про початок будівництва нової траси Львів-Краковець. Минув рік. Тепер капсула похована під цією купою щебню, яка залишилась від ремонту старої дороги, а про нову немає навіть натяку. Під час минулорічної церемонії польський віце-прем'єр побажав українцям, почавши амбітну будову, швидко її закінчити.
Ten projekt mógł być szybko i sprawnie zrealizowany, tak aby ta droga tworzyła dobre warunki do komunikacji między naszymi krajami, między naszymi
Я хочу побажати, щоб цей проект вдалося швидко і ефективно реалізувати, щоб збільшити комунікаційні можливості між нашими країнами та народами.
Не вдалося. На полі, де активно працювала будівельна техніка, через рік і далі росте трава.
А то нічого не робили, то було таке, як ви робили, проходили, щось міряли, і не знаєте, і на цім кінець.
Непобудована дорога – один із найамбітніших транспортних проєктів на Львівщині. Нова швидкісна траса довжиною у понад вісімдесят чотири кілометри сполучатиме Львів із державним кордоном України. Дорога оминатиме населені пункти. Завдяки цьому відстань до кордону зменшиться на десять відсотків. Середня швидкість транспорту зросте у два з половиною рази. Натомість зменшаться викиди в атмосферу та кількість аварій. Український відрізок дороги має стати частиною третього панєвропейського транспортного коридору, що починається у Дрездені та через Вроцлав, Катовіце і Львів прямує до Києва. А надалі має сполучати Європу із Китаєм та узбережжям Тихого океану. Напевне, найбільше на нову трасу чекають у селах, через які проходить теперішня. Відколи сільські вулиці перетворились на автобан, жити тут стало небезпечно.
Тут бабця от переходила п'ять років назад. Було якраз смеркалося. І на смерть забили. Ну, тут обганяють, вилітають, тут діти бігають до школи, школа там є. Село поділено на трасу. Якби було село з одної сторони, то півбіди. А то на, на, на дві сторони село поділене.
В обласній службі автодоріг нам пояснили, цього року всі зусилля і фінанси кинули на ремонт трас, що ведуть до державного кордону. Проект нового будівництва, затверджений ще на початку двотисячних років, зараз модернізують.
Проект, який був розроблений, підлягає коригуванню у зв'язку зі змінами державних будівельних норм. Відповідно, змінилися за час затвердження проектної документації ціни на основні будівельно-дорожні матеріали. Воно все в роботі.
Коли робота перейде із кабінетів у поле, вирішуватимуть у Києві. Принаймні, Львівська область розраховує наступного року отримати на цей проект перший транш із державного бюджету. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.